Пресвята Богородиця, наша Небесна Мати і Покровителько родин, і з глибини серця звертаюся до тебе з молитвою про захист моєї сім'ї. Ти, що ніжно берегла святу родину, поглянь, милостиво і на мою родину. Мати Божа, огорни нас твоїм материнським покровом, щоб жодне лихо не мало влади над нами, вбережи нас від усяких бід, нещасть та хвороб, які можуть порушити мир і спокій у нашій домівці, дай нам ласку взаємної любові, терпіння і порозуміння, щоб наша сім'я стала місцем затишку, віри і підтримки. Пресвята Діво, молюся до Тебе за дітей наших, щоб Ти захищала їх від усякого Небезпеки і споку з цього світу, веди їх шляхом добра, мудрості і праведності, щоб вони завжди відчували Твою материнську опіку, проси у свого Сина Ісуса Христа, благословення для наших батьків, щоб вони мали силу і здоров'я в старості, а їхні серця були сповнені радості і миру, захисти їх від смутку, тривоги і самотності. Погородице, Діво, даруй нам єдність сердець, взаємну повагу та глибоке порозуміння, допоможи нам разом долати труднощі, зростати у вірі та бути прикладом любові для інших. Матінко Боже, збережи мою сім'ю від конфліктів, гніву, заздрості та образ, щоб у нашому домі завжди панувала Твоя свята присутність. Віддали від нас усе, що нас роз'єднує, і навчи. прощати Одне одному, як прощає Господь. О, Пресвята Богородицю, у хвилину випробувань і страждань, будь поруч із нами, зміцнюй нашу віру і даруй надію на Твоє милосердя, навчи нас любов'ю і довірою приймати Божу волю. Небесна Царице, молю тебе за всіх, хто дорогий моєму серці, і прошу, не залишай нас без свого заступництва, будь нашою захисницею. Та надійним притулком будь-якій біді. Пресвята, Богородице, передаю тобі у руки всю свою сім'ю і прошу тебе, веди нас шляхом спасіння, миру і любові до Твого Сина. Господа нашого Ісуса Христа, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний підлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений підлона твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Амінь.